У США зробили заяву про здатність Ірану створити ядерну зброю. Іноземні медіа наголошують, що один з трьох ядерних об'єктів Ірану, імовірно, не був уражений найпотужнішою зброєю США. Давайте розбиратися у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Іран втратив здатність створювати ядерну зброю. Сталося це після нещодавніх авіаударів американських військових. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс, повідомляють CNN та Guardian. Іран був дуже близьким до володіння ядерною зброєю. Тепер Іран не здатен її створити з тим обладнанням, яке у нього було, тому що ми його знищили, наголосив американський посадовець. CNN наголошує, що Венс уникнув прямої відповіді на питання про те, чи відомо адміністрації Трампа, де зберігається іранський високозбагачений уран. З його слів, це не є критичним питанням, адже, додав Венс, уран поховано. Своєю чергою іноземні медіа наголошують, попри заяви Трампа про повне знищення ключових ядерних об'єктів, деякі з них, зокрема один із трьох, ймовірно, не були уражені найпотужнішою зброєю США. Це ставить під сумнів повну ефективність операції. Метою удару, каже віце-президент США, було знищення іранської здатності збагачувати уран і унеможливити створення ядерної зброї. Цього було досягнуто, додав Венс. Нагадаємо, минулої ночі військові США завдали ударів по трьох ядерних об'єктах Ірану – Фордо, Натанз та Ісфахан. У Пентагоні заявили, що було знищено іранську ядерну програму, тому ці удари не були спрямовані проти армії чи народу країни. Зауважимо, у відповідь Іран випустив 6 ракет по розташованій у Катарі американській базі Аль-Удейд. Це найбільша військова база США на Близькому Сході. Майже через добу президент Трамп заявив, що Ізраїль та Іран погодилися на припинення вогню через 6 годин після того, як вони закінчать усі поточні операції. Крім того, очільник Білого дому заявив, що Тегеран має першим почати вводити режим припинення вогню між двома сторонами.